Сумку треба обирати до типу фігури. Якщо ви така невеличка, ну, наприклад, тендітна жіночка, да, то великі сумки підчеркують ще більше тендітність.
Моє вітання. Війна не привід ставити життя на паузу. Про те, як не розгубитися і створити новий бренд, а саме валіз Vivalize, розкаже його власниця Вікторія Васецька. Віта, мої вітання.
Добрий день, дуже приємно.
І мені дуже приємно бачити у нашій студії жінок вродливих, доглянутих і тих, які вміють під час війни створювати дуже круті бренди. Ви власниця бренду сумок. Розкажіть, якого саме?
Мій, е, я мама бренду магазину, магазину сумок, який має назву Vivalize. Народилась ця ідея вже під час війни, оскільки, да, був дійсно час, коли ми всі розгубилися. Але оскільки я така дієва людина і не можу сидіти, і я дуже люблю свою страну, і моя країна, Україна, це найкраща країна на землі, тому завжди хочеться, щоб вона була іще квітла, ще більше. Жінки і краса – це наш, наші перли, мабуть, нашої країни, по-перше. Народилася ця ідея, оскільки було дуже багато запитів щодо дівчат, там, а там, а яку сумку, а у мене їх дуже багато. І я вирішила, що я також буду ділитися зі своїми, там, у мене у подруг дуже багато, які дуже цікавились цим. Каже, так у тебе стільки сумок, може ти також будеш займатися цим питанням. Я так задумалась, замислилась і таки вирішила, що так. І е, стало питання вигадати назву щодо магазину. Спочатку і на даний час він дійсно існує онлайн, але перспективи є трошки інші. Vivalize – це мої ініціали V перші, і Valise – це як валіза. А, оскільки раніше я працювала, мене називали француженкою, то думаю, а як же на французький манер е, сумка, оскільки там іспанською, борса і так далі. То з'явилась, ну, така назва сак, ну, воно мені не дуже сподобалось, а ось валіза дуже, думаю, і так до української нашої так валіза, так, ну, якось так душа, да, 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 лягла.
До душі.
І от таким чином Vivalize виникла назва. А потім ще я ще з'ясувала, що є англійське слово Vivalize, і воно має назву, переклад надихати. Це взагалі мені так сподобалось. Думаю, це, мабуть, там десь <laughs> Всесвіт допоміг, що утворилась така цікава назва. От таким чином виник взагалі ця ідея і от, ну, на даний час існує.
Під час війни дуже багато жінок і чоловіків також змінюють основний напрямок діяльності. Все ж таки, ви були суддею, потім займалися туристичним бізнесом, і тут сумки. Як таке поєднання?
Це пов'язано з тим, що, мабуть, моє таке всередині те, що жило, да, кохання до краси, я завжди <laughs> несла це, на мій погляд, гордо, навіть будучи в тій моїй минулій професії, да, але я завжди вважала, що жінка – це краса, і ця ідея, вона переходила на все. Навіть працюючи в туристичному бізнесі, також це краса. Краса – це моє намагання дарити людям емоцію. Коли ти їдеш до нового міста, ти наче надихаєшся чимось, і як оце друге, ну, дихання, яке в тебе виникає, ти при-, приїжджаєш від тебе, як наче з новими крилами. Те саме і тут. Ну, враховуючи те, що війна, нема виїзду, певно, все стояло. І знову це покликання моє зсередини, щось таке до краси. Ось так воно і сталося дарити е, жінкам, ну, хоч маленьку ту емоцію, враховуючи час, який ми зараз знаходимося, ці два роки, вони дуже важкі, але такі маленькі радощі. Жінка повинна мати якийсь ресурс. І навіть аксесуар, такий як сумка, це також ресурс, який надихає жінку далі жити. Манесенька, але оце наше життя складається з цих манесеньких деталей, які нас надихають.
Аксесуари – то завжди дуже крута річ, яка може доповнити будь-який образ. Сумки для жінки – це дуже така <laughs> необхідна річ. І знаєте, як то кажуть чоловіки, у жіночій сумці можна знайти все, окрім <laughs> порядку. Вони у нас маленькі, великі тощо, але це невід'ємна річ щодо гардеробу.
Це так.
Все ж таки, як обрати свою модель? Чи повинна вивчати е, типаж людини, так, який у неї стиль життя тощо, щоб створити, ну, таку певну класну колаборацію з особистістю?
Е, да, аксесуар, а, всі аксесуари, ну, мають дуже важливе значення, сумка також, оскільки а, сумкою ви можете як додати ту родзинку до образу, так і зіпсувати все одразу. А які критерії? Ну, таких ідеальних не буває, але є певні. Ну, на, мабуть, на, назву три основних. Це, по-перше, сумку треба обирати до типу фігури. Якщо у вас більш такі, ну, маєте прямокутні форми, то краще вибирати більш такі м'які по формі, округлі сумки. Якщо у вас більш такі округлі форми, то краще вибирати більш такі стримані і такі чіткі прямокутні щодо форми сумки. В разі, якщо також співрозмірність має велику роль, якщо ви така невеличка, ну, наприклад, тендітна жіночка, да, то великі сумки підчеркують ще більше тендітністю, ви становитесь ще менше. А якщо у вас На, навпаки, жінка така пишненька, велика і бере таку манюсіньку сумку, то ще більше тієї форми підкреслює, що вона ну, така величенька. Тому все повинно бути з пірози. Якщо ви середнього там росту, то берете середню сумку. І якщо ви манесенька, то також краще брати не більше середню сумку. Ну, я не маю увазі, коли жінки їдуть відпочивати і беруть валізу. <laughs> То з цього приводу, звісно, що жінка хоче бути гарною, доглянутою, все впихнути в маленьку сумку неможливо.
Ви зараз починаючий стиліст, і у вас дуже цікаві авторські прикраси. Розкажіть про історію свого годинника.
Це просто Apple. Але оскільки мені мало, да, що це просто ці силіконовий ремінець та звичайний годинник Apple, мені також і в цьому повинно бути супроводжуватися краса. То я доповнюю, і якщо подивитись так дійсно там на фото в моїй стрічці, да, в, в Інстаграм, то завжди вони мають різні. Здається, що це різні годинники, але це один годинник. Але от таким чином можна кожен раз бути різною. Тобто накласти іншу накладку, додати ремінець, і ваш годинник буде вже кожен, кожен раз різний.
Розкажіть про історію вашої сорочки.
Сорочку цю я придбала у нашій дніпровської дизайнер дівчинки Марілі. Вона робить дуже цікаві речі, цікаві сорочки. Більш того, вона ще також в'яже різні аксесуари. От, до речі, зараз дуже модно чепчики. І вона в'яже з різнокольорові з паєтками. Дуже цікаві, це такий цікавий образ і такий тренд. Він, ну, недовгий, але дуже цікаво це можливо зробити. Це її робота. Взагалі, весь лук, який на мене одягнений, це наші українські бренди. Штани – це Анна Бродська, київський дизайнер. Дуже, у неї дуже, ну, прекрасні речі. І у мене дуже багато її речей, оскільки я вважаю, що наші українські дизайнери – це, ну, не, не то, жінки взагалі, я їми захоплююсь. І спідниця. Оце в мене спідниця, це також український бренд Flow.
Суперово. Розкажіть, як зібрати капсулу максимально доступно, бюджетно, які ваші поради?
Ну, дивіться, є різні, дійсно, бюджетно можна зробити, але капсулу, по-перше, треба знати правило, оскільки ви повинні враховувати, що більшість процентності повинно бути, чим ви займаєтесь. Якщо ви от телеведуча, наприклад, да, у вас більша часть ну, становить ваша робота, так? І вам повинна мати образ, і ви більш націлені на роботу, то не менше сімдесят відсотків вашого гардеробу повинна інтерпретувати саме в напрямку вашої професії. Ну також, оскільки ви також ходите на вулицю, у вас, наприклад, там є якісь тварини, які там, ну я не знаю, собака, який потрібно з нею гуляти, да, там, чи ви їдете кудись відпочивати. Тобто певна часть, о, ну, в когось вісімдесят відсотків це професійна, і десять і десять це прогулянки, чи якісь такі моменти щодо виходу кудись ще окремо. Ви повинні таким чином його формулювати. Що стосується, це основні такі принципи. Що хочу сказати? Дуже просто сформулювати свій гардероб. Важливо запам'ятати одне, що низів у вас повинно бути менше, ніж верхів. Тобто на один низ у вас повинно бути не менше трьох е, верхів, краще п'ять. Тоді ви можете одразу формулювати свій образ. І коли у вас буде, наприклад, одна блузка і десять, ну, наприклад, спідниць, то вашу спідницю не запам'ятають. А все, що ближче до обличчя, то і запам'ятається людина, яка буде з вами спілкуватися. Що стосується кольорів, універсально, да, вважається декілька, деякі стилісти вважають, що там потрібно там, там бежевий колір, якийсь нейтральний, там сірий, там, чи якийсь там більше там світлий. Але е, це також невірно сказати, оскільки у нас кожна жінка має свій типаж. І одні, наприклад, ці світлі кольори йдуть, вони не підкреслюють її красу, а інші, наприклад, не йдуть. Їй, наприклад, треба яркі кольори, яскраві, такі, наприклад, там якісь синій, яскравий, красний. І воно підчеркує, воно наче світиться. Коли правильно підібраний колір до обличчя, у жінки обличчя становиться, стає яскравим і більш виразним. Але базові речі є, там, наприклад, біла рубашка, якісь джинси. Потім зараз, звичайно, це якийсь піджак, теж колір, який вам пасує. Може нейтральний, зараз дуже актуальний сірий колір, але якщо вам там яскравий, ви можете доповнити якимось там гольфом або, ну, той же сорочкою з цього приводу.
До речі, щодо сорочок, водолазок тощо. Водолазки, на вашу думку, вони додають віку?
Ну, дивіться, водолазка як такова сама по собі віку не додає, але має значення, якого вона кольору. Якщо ми візьмемо чорний колір, да, то чорний колір, його е, треба носити дуже обережно, оскільки він дійсно може не підкреслити, а додати до обличчя віку і трошки, ну, з'являться якісь зморшки там на, на лиці, колір трошки. Але все можна і справити. Якщо ви додаєте водолазку, але робите, наприклад, вдіваєте якийсь піджак, який буде вашого кольору, то воно буде нівелювати, і ви одінете, наприклад, надінете на себе аксесуар, який вам пасує вашого розміру, вашого кольору, то все це пом'якшить ваш образ, і ви їм так не зіпсуєте.
Говорять, що ніколи не буде другого шансу произвести перше враження. На вашу думку, як треба одягнутись, щоб перше враження було незабутнім?
Якщо ми, наприклад, беремо побачення, да, перша от жінка приходить, дівчина хоче, то тут працює три ка. Коли, куди і з ким. Якщо ви, наприклад, вас запросили на побачення до ресторану, а ви приходите у кросівках і в джинсах, то ви враження точно произведете. Але це буде зовсім, <laughs> зовсім не те враження, на яке, мабуть, ви розраховуєте. То, звичайно, вам потрібно вдітися гарно, тобто якусь стриману, але при цьому таку гарну сексуальну сукню, наприклад, там того ж чорного кольору. Але якщо вам не пасує чорний колір, то є такий стилістичний прийом, у вас повинен бути або відкриті плечі, або виріз такий трикутний. То тоді все буде дуже гармонійно. І додасте якісь аксесуари, там гарну сумочку, правильні сережки, яскраве взуття, і все буде дуже гарно. Ну, якщо ви в такому образі також прийдете на прогулянку, якщо вас чоловік запросив пройтися, наприклад, набережною у Дніпрі, то також буде не зовсім зручно йти на такому. Але хочу зауважити щодо взуття. Якщо ви йдете до ресторану, то має значення, ви повинні думати про зручність. Не красиво постоять, як то кажуть, у взутті на тако, а підбори повинні бути коректного розміру, щоб вам було зручно. Ви могли і рухатись вільно, а не виглядатись якось так напружено. Оскільки ситуація, перший, оскільки людина, коли а, бажає зробити перше враження, вона вже йде напруженою. А якщо вона ще буде думати, як вона на тих підборах, щоб вона не впала, то це також має значення. То про зручність треба не забувати.
Для усіх жінок шопінг – то психотерапія. Так, але як не нагрести на розпродажах того, що не треба?
Ну, в мене є такий лайфхак, якщо це буде комусь цікаво. От якщо ви прийшли на розпродаж і е, прийшли, коли колекція тільки почала продаватися, і якась річ, яка звернула вашу увагу, і ви хотіли її купити навіть без е, знижок, то цю річ покупайте <laughs> одразу, а не все. Краще купувати такі нейтральні речі, ну, це перша при, е, таке рекомендація щодо, якщо ви хотіли, а також багато, е, дуже погано в наших магазинах, якщо хтось не розуміється, то є багато неактуальних речей, і це дуже погано. Сам факт низької ціни ще не значить, що ви оберете вірну речі. Краще щось там займатися надивленістю, там дивитися там покази і бачити, або звернутися до стиліста, який вам допоможе навіть на розпродажі купити правильні речі, які вам послужать в деякий час. Є бренди і тренди, які довготривалі, тобто вони там заходять на десять років. А є такі короткочасні, які ну, ну, на рік.
А є такі, що і три місяці. І ши, да, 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 певна класика, щас, щас як неокласика, вона має назву, е, яка також вже вона трансформувалась.
Класика така, певно.
Оця, ота перша класика в таку неокласику, вона вже більш повільніша така.
Віта, ви були суддею та вирішували долі людей. І така достатня професія міцна, сталевий характер. Як змінилися ви, коли почали займатися зовсім іншим?
Ну, я не знаю щодо змін, а знаєте, а, а, я не буду казати за всіх, я скажу за себе. Людяність – це моя основна така риса. І вона залишалась навіть, коли я працювала на такій важкій роботі, і для жінки це непросто. Оскільки були часи, коли ти пишеш вирок, і ну, я ж чоловік, ну, людина, да, і я з цього приводу також, і особливо, і коли це стосувалось неповнолітніх, і коли ти розумієш, що від твоєї підпису залежить дуже багато. І відповідальність за чуже життя – це дуже багато і дуже відповідально. Але людяність, вона залишається. І е, моя е, любов до краси. І оце все, воно не міняється з роками, розумієте? І, мабуть, оце все, а взагалі основний принцип, декілька були важкувати. Я дуже люблю людей і люблю, коли люди щасливі. І оце, мабуть, оцей поклик і любов для, до краси, то вона, мабуть, і працює. Я, мабуть, всім народилася, але певні обставини в житті трошки мені... <laughs> Я вибрала іншу професію, хоча спочатку я хотіла бути, займатися зовсім іншим.
Віта, підсумовуючи наше інтерв'ю з вами, хочу зробити коротенький бліц. Скільки зараз моделей сумок ви випускаєте?
Ну, і я, у мене дуже багато їх в магазині, але я їх особисто не випускаю, але е, планую, оскільки стикнулася з тим, що дійсно у нас, ну, така ніша, вона і востребована з одного боку, але не наповнена до такої, як я це бачу.
Скільки нараховує ваша власна колекція?
Ой, ви знаєте, я не знаю, ну, більше, мабуть, ста.
Для жінки це нормально. Де, власне, ви купуєте одяг для себе?
Останнім часом більше я купую, і це вже не один рік, саме українські бренди. Вони мені дуже влаштовують якістю, підходом і своєю красою.
Ваша найдешевша та найдорожча річ?
Я навіть не знаю. Ну, я можу щось купувати, якщо щось цікаве, там, навіть якщо це якісне і є таке, то, там, триста гривень, якщо це якась така, ну, там, аксесуар чи якась деталь, ну, наприклад, шарф от я куп-, куп-, купила за триста двадцять гривень і дуже довольно до, до вас прийшла у студії, це довгий такий з китицями.
А найдорожча?
Найдорожча річ, ну, я не знаю, з одягу, якщо так, то, мабуть, машина.
У, у машині можна і їздити, і жити, <laughs> не лише ходити у ній.
Да, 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 да.
Чи любите ви носити головні убори?
Да, дуже.
Без чого ви не вийдете з дому?
Без чого не вийду, без сумки і макіяжу.
Ви вважаєте себе шопоголіком?
А, так.
Створення сумок – це скоріше бізнес чи хобі?
Ну, на, ну, я думаю, що це, якщо а, с, одразу поєднуються і те, і інше, то це найщасливіші люди. Я думаю, що так можливо.
Що таке для вас стиль?
А стиль – це образ життя.
Бути модним і стильним для вас це одне те саме?
Ні, це різні речі. Бути стильним, стильним – це стиль – це ширше, чим модний, оскільки стиль поєднує в собі не лише модні тенденції, а стиль – це таке ж твоє внутрішнє я, яке ти безпосередньо створюєш сам в, е, разом з е, знанням всіх тих модних тенденцій, але це не значить, що ти повинен одягти саме те, що зараз модно, але є поняття твоє, що воно тобі не пасує, або це воно з твоїм внутрішнім не співпадає.
Дуже змістовна розмова. Дякую. І ваше побажання нашим глядачам.
Ну, по-перше, хочу глядачам побажати перемоги нашої. Це така важлива зараз частина нашого життя. Бажаю глядачам витримки, щоб ми це все витримали, дочекались до цього, до, до цієї перемоги. І також бажаю залишатися щасливими, стильними, модними е, дівчата і чоловіки.
Дякую вам.
І вам дякую.